Іранські дрони з білоруської території. Шахеди трясця. От що цікаво, чомусь нечисті завжди потрібно не лише когось вбити, але при тому обов'язково сплюндрувати щось сакральне. І от один у рясі, довгий такий, щоб копит не було видно, каже, що смерть на війні проти України змиває всі гріхи. А другі в інших одежах, але теж довгих, називають смертоносну залізячку словом, яке означає «свідок Аллаха». Ну, звісно, вони ж не скажуть, що то насправді свідок шайтана. Їм треба все навпаки назвати, щоб у людей в мізках плутанина була. І летять ці свідки Аллаха навпаки, щоб позбавити нас світла, води. А якщо дуже пощастить, дрону я маю на увазі, а не тому, в кого він прилетить, то і життя. Більшість не долітає, спасибі нашій П П О. Але які долітають, ті, напевно, дуже радіють. Перед тим, як влучити в київську ТЕЦ чи в автомобіль з мамою маленького хлопчика, лікаркою Охматдиту, чи в квартиру з подружжям, що чекало дитину. А що, гадаєте, дрони не відчувають емоцій? А мені здається, відчувають. Бо той, хто їх виробив, і той, хто продав, і той, хто запустив, кожен з них свою душу, чи антидушу, що у них вже там є, порозщеплював і крихітну часточку в кожну залізячку вклав. І оті от античасточки антидуш дуже радіють, коли їм вдається смерть комусь заподіяти. Але радіють недовго, бо дрон, вбиваючи людину, вибухає, і його антидушонка анігілює в космос. І не встигає навіть зрозуміти, що той, кого вона вбила, ще прийде на цю землю, а вона сама вже ні. Отак і тануть сили ворожі з кожним заподіяним злом. А наші навпаки збільшуються, бо до земного воїнства ще й небесне додається. А як зовсім розтане потуга супостатська, буде наша перемога, велика радість і багато роботи на оновленій землі. Складної, але цікавої.